Цей загадковий і досить лячний на вигляд представник класу павукоподібних насправді є найближчим родичем скорпіона – верблюжий павук або сольпуга. Можуть досягати розмірів до 15 см з урахуванням ніг. Їхні великі хеліцери, щелепи, виглядають як масивні клешні і можуть становити до третини довжини тіла. Ці істоти надзвичайно швидкі, можуть розвивати швидкість до 16 км на годину. Завдяки цьому їх іноді називають вітряними скорпіонами. Верблюжі павуки – хижаки, які полюють на комах, дрібних павуків, багатоніжок та навіть дрібних хребетних. У спеку сольпуги часто переслідують тінь, створюючи ілюзію переслідування людини. Насправді вони просто шукають прохолодніше місце. Сольпуги активні переважно вночі. Вдень вони ховаються в норах, тріщинах або під камінням, щоб уникнути перегріву. Хоча вони виглядають загрозливо для людини, верблюжі павуки не становлять серйозної небезпеки. Укус може призвести до подразнення, але отрути в них немає.